Тук-тук-тук-тук-тук.
Так, можна заходити.
О, чи у пана відкрита крамниця?
Так.
Дуже все красиво. Яке у вас світло в крамниці красиве. М.
Поспати можна.
Так, а що у вас продається?
Ем, ем, для шести шариків ем, сто євро.
А де ціна? Де можна ціну побачити?
От.
А ну, покажіть.
От.
Угу, так.
А Лесі все.
А це що?
Це от, от, от.
Угу. Так, а це що у вас?
Це карточка.
А оце такий цікавий товар.
Це ем, як там папичку.
Puppet Squish, окей. Так, а це що у вас тут таке ось продається?
Це. Це диви що.
Це такі прикраси святкові.
Ні.
А, кулончики. Намисто таке. А не намисто, а так прям кулончик один. Угу.
Лесі хочеш допомогти е, Христу.
Ага. Це якісь пасхальні, так? Так, окей, у мене є е, трохи грошенят. А, я хочу десять е, найліпших ваших ем, шариків. десять.
Вибирай сама.
Ну, дай мені десять, будь ласка. Порахуй, дай мені десять шариків.
Один такий. Красивий?
Чи у вас є в що упакувати?
Є.
Окей, десять.
А Лесі не чужого просто не в руках.
Угу. То скільки там ти набрав вже? Три, чотири. Угу. Рахуй же ж, щоб не помилитись, бо як це я десять, а вдруг ти мені більше даш за ті ж гроші.
Мам, це вже скільки?
А ти, ну, ти ж продавець, рахуй. Це ж твій товар.
Мам, я не вмію рахувати.
Ні, давай, до десяти треба. Давай. Ти відкладай один, відкладай, давай рахувати разом. Один. Ну, далі рахуй.
Два,
Так.
три, чотири,
Угу. Так, ну, ти кажеш, не вмієш. Чотири, окей, відкладай.
п'ять,
Далі. П'ять. Угу. Далі.
шість,
Правильно. Далі. Сім.
сім,
Далі. Ві...
вісім, Дев'ять.
Правильно. Скільки ще?
Один.
Так.
Десять.
Так, давай я заплачу.
Це за цих красивих ем, шариків треба один такий євро.
Всього лише один?
Да.
Які у вас сьогодні знижки гарні. Так, куди мені його вставляти? Давайте ваш касовий апарат.
Ем, сюди.
Ні, піднімай. Давай. Ні, піднімай касовий, я вставлю вже. Ой. Так. Так. Чик. Упакуйте, будь ласка, мені мій товар.
Я не можу.
Ну як, це ж сервіс в вашому магазині. Є упаковка, треба упакувати. Щоб ти мені, от як в магазині дають в пакетики, да, там от.
Значить, ти ще два. Треба дві.
І ще доплатити за пакет?
Угу. Мене все по...
Ну, давай.
треба оплатити.
Ну, окей, давай свій касовий апарат. Я заплачу за пакет також.
Можеш ем, дати в руки.
Ні, в руки не хочу. Давай, ну ти ж маєш чек якийсь вибити. Це ж має бути.
Чек, мам?
Два, ще двісті, ну, от розумієш, сто євро за ці, а і двісті євро за пакет. Чик.
Ні.
Ну і ціну ви.
Всі ці шарики, ем, вони стають.
А, всі за сто, я зрозуміла. А ці десять то мені за євро. Окей. Тож ти упаковуєш, я дві, два євро заплатила за пакет. Давай. Давай мені.
А потім мам віддаш, добре?
Я, я два євро за нього заплатила, Женя. Що значить віддам? Це вже моя упаковка.
Потім віддам гроші. Це все безплатно.
Безкоштовно.
Да.
Ні, почекай, я ще хочу купити ото пасхальне, пасхальну прикрасу. Та, скільки вона коштує?
Угу. Один цент.
Давай свій касовий апарат.
Потім я буду все віддавати.
Чик. У мене ще є гроші, знаєш, я жінка багата.
Ну я... Мам, я потім буду віддавати, мені не треба ем, це...
Прикрасу давай.
Ем,
Теж упаковую. Мені здається, ну давай підпис на прикрасі подивимось. Мені здається, що це ручна робота. Вірно?
так.
Бачиш, хто робив, хто майстер?
Я.
<laughs> Ось така у мене прикраса тепер є. Ручної роботи. Ось майстер. У нього крамничка. <laughs> Сам виготовляє, продає. Пан Євген.
І упаковка ш- мам потім віддам.
Давай на назву твоєї крамнички придумаємо. Як називається крамничка? Ось така.
М, Магазин іграшок.
Магазин іграшок у пана Євгена. Отакі от тут вони. Ну, і світло є, вивіска є. І вивіска, якщо світиться, це значить, да, що значить відкрит магазин.
А коли не світиться отак,
Ага. То значить, що? Все. Пан Євген напродавався за день, грошей заробив. Покажи, як ти закриваєш свою крамничку. І крамничка у пана Євгена закривається.